Добрий день вам, діти добрі! Хай вам щастя й доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. До нас завітала гостя. Хто ти, дівчинка маленька?
Українка молоденька.
А як тебе звати?
Щоб дізнатись, як мене звати, треба загадку вам відгадати. За хатою у садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик.
Так, малята, це кущ калини. А дівчинку нашу теж звати Калинонька. Малята, я вам розповім дуже цікаву легенду про калину. В одному селі жила чарівна дівчина, звали її Калиною. Люди любили її за добре і щире серце. Навесні Калина пішла в ліс. Дай, думаю, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущині лісу тонесеньке стебло та й посадила. А щоб воно прийнялося і гарно росло, сонечко світило й зігрівало, дощик поливав. А коли не було дощика, дівчинка носила воду з криниці, і почав кущик розростатися. Йшов якось шляхом подорожній, стомився та сів під кущем перепочити, усміхнувся та сказав: «Спасибі роботящим рукам, що кущ посадили». Кущ стрепенувся і укрився білим цвітом. А потім з'явились червоні ягідки. В кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серденько. Калина здивувалася, а кущ шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я Калинка. Ось, діти, ви прослухали гарну легенду про дівчинку та кущ калини. А ви знаєте, калина дуже корисна. Це лікарська рослина. У народі цінують калину за цілющі властивості. Вона лікує багато хвороб. З давних давен наші предки використовували її, щоб лікуватися від застуди. З її ягід готують чай, кисіль, джем, варення.
Ягідками калини ще полюбляють ласувати взимку пташки. Калина – символ нашої України. Український народ любить і шанує калину, бо вона завжди була символом дівочої краси, вишивали рушники, червоною калиною прикрашали хату, колиску немовляти, вплітали її у вінок, вишивали сорочки. А ми з вами, малята, сьогодні у творчій майстерні теж виготовимо гроно калини. Для роботи нам треба дощечка для пластиліну, пластилін червоного кольору, зразок із зображенням гроно калини та аркуш картона із зображенням гілочки калини. Беремо велику грудку червоного пластиліну і відщіпуємо багато дрібненьких шматочків. Потім беремо дрібненький шматочок пластиліну, кладемо поміж долоньок та катаємо коловими рухами і отримуємо кульку. Це й будуть ягідки калини. Беремо кульку пластиліну, прикладаємо до гілочки нашої калини і притискаємо пальчиком. Ось ми й отримали ягідку. Малята, ось яка гарна робота у нас получилась. Ви великі молодці! Діти, давайте подякуємо нашій гості, завдяки якій ми багато цікавого дізналися про калину, символ України. У народі кажуть, посади калину, будеш мати долю щасливу. Так, попереду нас чекає весна, тому я гадаю, кожен з вас може посадити разом з батьками кущик калини, а потім милуватися її красою та використовувати її ягідки для різних потреб. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей. До побачення!